У спальному районі Києва застрелили екс-керівника державного підприємства «Укрспирт» Віктора Панкова. Чоловік зазнав трьох поранень і помер на місці просто на тротуарі. У столиці оголошено план перехоплення. Шукають червону «Ауді», з якої невідомі здійснили смертельні постріли. Хто такий Віктор Панков і хто міг замовити цей злочин, з'ясовували мої колеги.
Ранок робочого дня, спальний район Києва, Позняки. сорокадев'ятирічний чоловік прямує до свого недорогого автомобіля, але не доходить. Повз проїжджає червоне Ауді. З неї лунають кілька пострілів. Чоловік падає просто на тротуар.
На місце викликали швидку допомогу. Швидка допомога констатувала смерть, але реанімаційні дії проводились.
Криміналісти кілька годин вивчають місце злочину та опитують свідків. Вилучають гільзу калібру дев'ять міліметрів. Машину вбитого досліджують кінологи, авто опечатують. Працюють фахівці Дарницького райуправління поліції та столичного главку. Ані керівництва поліції Києва, ані впізнаваних представників ем ве ес немає. Прізвище вбитого поліція так само офіційно не підтверджує.
Це не колишній керівник «Укрспирту», це один із співробітників державного підприємства «Укрспирт».
А яка посада?
Радник керівника.
Радник.
Одна із основних версій – це те, те, що вбивство зв'язано з його професійною діяльністю.
Ще за часів Януковича Віктора Панкова призначили заступником директора «Укрспирту». Знавці ринку кажуть, він був частиною схеми, за якою через цю компанію відмивали гроші для банди президента-втікача. Після Революції Гідності Панков не просто залишився на посаді. У грудні чотирнадцятого року його призначають виконувачем обов'язків голови «Укрспирту». До слова, тоді ж у грудні чотирнадцятого голову «Укрспирту» Лабутіна викрадають невідомі в камуфляжі просто з лікарні. Є інформація, що Панков збирав гроші і на фронт російсько-української війни.
Можливо, і якісь конфлікти були з цим угрупованням, не можна виключити, бо це бандити. Угруповання Чеботарьова – це реальне кримінальне угруповання. Не виключено, що він був вже незручний або дуже проінформований про діяльність Чеботарьова.
Компанія «Укрспирт» – одна з найбільш утаємничених. Її офіс розташований у бізнес-центрі. Серед показчиків офісів немає навіть таблички з назвою підприємства.
Очень много грязи среди э, э, криминальной грязи за влияние именно активами Укрспирта. В продаваемых теневых деколлекторах заложены миллионы долларов. То есть этот рынок был и будет криминализирован, потому что государство уже давно утратило контроль над этой отраслью.
За цілий день після вбивства в компанії так і не оприлюднили жодного коментаря з приводу вбивства їхнього високопоставленого співробітника. Дмитро Фродак, Валентина Доброта, Іван Воробйов та Роман Сукач, Т С Н, один плюс один.